Привіт, найкращі люди! В цьому відео ми з вами розглянемо ТОП-5 ідей для бізнес-моделі «Бізнес однієї людини» в 2024 році. Чому варто подивитися це відео до кінця? Тому що якщо ви не навчитесь обирати для себе таку ідею, яка дійсно болить у багатьох людей, та вирішувати її, ви не зможете заробляти дійсно гідні гроші. Ви витратите час, власний ресурс, але це буде виглядати як стендап в порожнечу. А найгірше – розчаруєтесь в собі. Обов'язково додивіться відео до кінця. Там я розповім три простих правила, завдяки яким ви зможете обрати свою крутезну ідею для бізнесу, якщо вам не вистачить тих п'яти ідей, які я вам запропоную. В минулому відео ми говорили про те, що для того, щоб обрати ідею для бізнесу однієї людини, існують три шляхи. Перше – обрати власну проблему. Друге – обрати те, що ти любиш. І третє – знайти поєднання цих двох шляхів. Ти можеш спитати, а навіщо взагалі морочитися зі створенням бізнесу? Чи недостатньо просто працювати на когось або бути незалежним професіоналом, або просто фрілансером? Навіщо ці складності? Врешті-решт, це просто робота, яка повинна приносити гроші. Якщо я скажу, що робота – це привілей, ти, мабуть, мені не повіриш? Так, ти правий. Так буває не завжди. Тільки тоді, коли робота відповідає твоїм уявленням, якою вона має бути. В дитинстві ми не чітко уявляємо, що таке робота. Часто просто споживаємо розповсюджене переконання. Вчитися потрібно, щоб взяли на роботу, а працювати для того, щоб отримувати гроші. Ось і все. Ні захоплення, ні творчості, ні самореалізації, ні експериментів. Садочок, школа, університет, робота, пенсія. Так і було довготривалий час. Але появою інтернету поступово почала формуватися альтернативна реальність, цифрова економіка. І вона потребує навичок, які не дають в школі або в університеті. Але водночас саме цифрова економіка і є альтернативною освітою, де можна навчитися чому завгодно, швидше та якісніше, та одразу почати на цьому заробляти. Ти можеш займатися чим завгодно: кататися на мотоциклі по горах, ділитися чудовими пейзажами та своїм досвідом з усім світом та заробляти на цьому, розкопати давню методику Леонардо да Вінчі по шаровій обробці полотна під час роботи та створення ефекту затягування в картину, робити та продавати круті копії, а також навчати інших, організувати дебатний клуб, коворкінг для пошиття вишиванок, сумісний простір, де люди приходять та кожен пише свою книгу. Дійсно можна все, що завгодно. Але ми як ті слоники, які підростали прив'язані на мотузку до стовпчика.
Вже немає ні мотузки, ні стовпчика, а ми все ходимо поряд з тим містом та не дозволяємо собі зробити крок у бік, не кажучи вже про те, щоб помчатися галопом за своєю мрією. Тому краще, якщо в тебе буде в телефоні нотаток, який називається «Моя ідеальна робота», і туди час від часу записувати думки щодо твоєї ідеальної роботи. Це наймана робота або бізнес, наука чи мистецтво, ієрархічна структура чи робота на рівних. Крім того, ми дорослішаємо, реальність змінюється, вимоги до благополуччя також змінюються. Останні 4 роки показали, наскільки важлива фінансова мобільність, можливість переїжджати в інше місто або країну зі збереженням доходу. Добре, що ця вимога з'явилася зараз, коли є для неї можливості. До речі, напишіть в коментарях, ваша існуюча робота, вона передбачає фінансову мобільність? Подивимось, скільки з нас прив'язані до конкретного міста, скільки можуть вільно обирати, де жити. З'являється не тільки можливість для фінансової мобільності. Поява штучного інтелекту та автоматизованих систем надає можливість рутинні дії передати машинам, а собі залишати сенсову, стратегічну та креативну частину роботи. Розвиток соціальних мереж надав можливість кожному розвивати власний медійний майданчик, щоб мати доступ до багатьох людей, створювати ком'юніті, продавати послуги. Це також зараз працює як важіль, який багаторазово масштабує вплив від діяльності однієї людини і через це надає можливість заробляти самостійно стільки, скільки раніше заробляв бізнес з командою 20-30 людей. Тобто зараз є можливість переосмислити взагалі поняття робота. Кожен може легко капіталізувати себе, свої навички, знання завдяки використанню цифрових технологій. Маючи смартфон та доступ до інтернету, кожен отримав змогу продавати свої послуги через онлайн-сервіси без посередників і роботодавців, створювати бізнес з нуля без стартового капіталу та активів, отримувати дохід від реалізації свого творчого потенціалу та креативних ідей. Звучить круто, але побудова бізнесу однієї людини в цифровій економіці вимагає навичок, які ми не вчимо ні в школі, ні в університеті. Але економіка все більш переміщується саме в цифровий простір. По прогнозам Українського інституту майбутнього, к 2030 року частка цифрової економіки становитиме 65%. Тому мати ці навички просто необхідно. Де їм навчитися? Саме в цифровій економіці. Тобто ти починаєш власний проєкт та одразу на ньому вчишся, крок за кроком, опановуючи необхідні знання. І це не якесь конкретне знання, а парасолька, сукупність навичок. Це як з будь-якою проблемою, яку тобі потрібно вирішити. Наприклад, Тебе є зайва вага. Для того, щоб її вирішити, цю проблему, потрібно зменшити кількість споживання калорій, збільшити кількість витрати калорій. А для цього потрібно багато чому навчитися. По-перше, зменшити кількість калорій та зробити їх більш якісними, вміння рахувати калорії, будувати їжу, враховуючи баланс макро- та мікронутрієнтів, додати вітаміни, відмовитись від алкоголю або скоротити його, навчитися готувати їжу по-іншому, незвично для себе. Для того, щоб збільшити кількість витрат калорій, треба збільшити побутову активність, додати силові тренування, розібратися в техніці вправ, дотримуватися дисципліни. Тобто навіть при простому підході без ускладнень, це багато нових звичок та знань. Їм потрібно не тільки навчитися, але й впровадити у життя, що не так легко, як здається. Те саме, наприклад, і зі стосунками. Мати гарні стосунки з партнером потребує розвинутого емоційного інтелекту, розуміння своїх кордонів та повага кордонів іншої людини, психологічну зрілість, вміння вести господарство або побут, вміння заробляти гроші, вміння бути гарним співрозмовником, вміння бути гарним коханцем, конфлікт-менеджером, батьком. Але ж ти не думаєш, не буду мати стосунків, поки не пройду курс по всім цим навичкам. Ти починаєш стосунки і разом з ними розвиваєшся. Саме так і з бізнесом. Ти починаєш власний проєкт і вчишся у бізнесу. Так, бізнес – це багато навичок, але ми можемо їх звести до 4 питань. Чи є в тебе продукт? Чи вдосконалив ти його за останні 3 місяці? Чи створюєш ти контент про цей продукт? І чи вдосконалив ти його за останній тиждень? Коли в тебе буде 4 так на ці питання, ти рухаєшся в правильному напрямку. Отже, почнемо з продукту. 5 причин почати свій шлях в бізнесі з цифрового продукту. Перше. Витрати прагнуть нулю. Можна продавати багато разів. Можна покращити у будь-який момент. Чим більше в тебе досвіду, тим кращий продукт буде. Розвивається він разом з тобою. Також цифровий продукт дозволяє тобі швидко досягти результату та працює на твій авторитет. Звісно, можна починати із фізичного продукту, але він менш підходить для навчання в бізнесі. І тобі доведеться витратити певний час, поки ти розберешся та розвинеш необхідні навички. Отже, перший критерій гарної ідеї для бізнесу однієї людини – обери цифровий продукт. Він допоможе тобі швидко рухатися по еволюційним сходам підприємництва та не потопить тебе непотрібними витратами, коли ти ще тільки будуєш власний проєкт та вчишся заробляти на ньому. Другий критерій – краще обирати діяльність, яка має великий попит в цифровій економіці, але їй неможливо навчитися в системній освіті. Ми вже говорили, що економіка в інтернеті – це альтернативна реальність, яка потребує зовсім інших підходів, та системна освіта за цим не встигає. Тому якщо ти витратиш час та розберешся з однією з цих навичок, твої послуги будуть мати попит. Ось ми підійшли до хіт-параду ТОП-5 ідей для бізнесу однієї людини. На п'ятому місці у нас веб-дизайн та створення сайтів. Це не кар'єра, де потрібно розуміти складний код або бути повним ботаніком і розуміти супертехнічні речі. Сучасні конструктори веб-сайтів, такі як Weblium, WordPress, Shopify або Хорошоп, дозволяють використовувати заздалегідь створені шаблони веб-сайтів, де 80% роботи вже зроблено за нас. Ти можеш спитати, якщо це так легко, як на цьому заробляти, якщо зараз це доступно кожному? Дійсно, існує безліч веб-дизайнерів, які можуть створити красивий веб-сайт, але є небагато тих, хто може створити веб-сайт, який сприяє конверсіям. Адже найкращі веб-дизайнери, які отримують найвищу оплату, не просто створюють веб-сайти, вони створюють цифрову нерухомість, яка приносить гроші. Ці веб-дизайнери зосереджені на створенні веб-сайтів, які сприяють продажу продуктів, записам на прийом або підписці на електронну пошту. Навчитися створювати веб-сайт – це лише частина головоломки. Якщо ви хочете заробляти близько 10 тисяч доларів на місяць з цього, найкраще, що ви можете зробити, це вивчити оптимізацію конверсій на додаток до веб-сайту. Отже, ця навичка, коли ви тестуєте та структуруєте веб-сайти таким чином, щоб відвідувач виконував певну дію, тобто ви застосовуєте психологію до веб-сайтів. Повірте, таких професіоналів не вистачає на ринку. На четвертому місці у нас впровадження використання штучного інтелекту в бізнес. Зараз набирає оберти використання штучного інтелекту. Ми вже розуміємо, як швидко виростає прірва між тими, хто використовує штучний інтелект в роботі, та тими, хто його ігнорує. Але сучасний бізнес дуже повільно на це реагує. В минулому році я виступала на конференції People Management з темою «Штучний інтелект для HR». Всі свої поради я перевіряю в першу чергу на собі та на власному бізнесі. Якщо впроваджувати зміни в компанії та допомагати їм налагоджувати процеси використання штучного інтелекту, починати з відділу HR – гарна ідея. Вони бачать, як це працює на собі, а потім впроваджують навчання всім іншим співробітникам. Що можна робити в HR-відділі за допомогою штучного інтелекту? Ми сформували більш ніж 50 процесів, які можна поліпшити та пришвидшити. Один з них, наприклад, написати вакансію під різні покоління пошукачів з урахуванням їх різних цінностей для поколінь X, Y та Z. Кожну вакансію переписати в окремому форматі для соціальної мережі, де частіше знаходяться ці пошукачі. Інтелектуальний допис для Фейсбука, яскрава картинка з описом для інсти або відео для Тиктоку. Так, і бізнесу потрібна дійсно допомога в системному впровадженні таких змін. Це може бути спеціалізовані інструменти, наприклад, Штучний інтелект для агентів нерухомості або штучний інтелект для електронної комерції і для тих, хто працює на маркетплейсах. На третьому місці монтаж відео. Відео зараз використовують на багатьох платформах: Instagram, TikTok, YouTube. З зростанням кількості творців контенту та зростаючим ринком буде більше конкуренції. А це означає, що й більше потрібно виділятися за допомогою дивовижного редагування, щоб утримувати увагу людей. Відеомонтаж – це не просто нарізка та монтаж кадрів, це справжнє мистецтво, це спосіб перетворити сирі бездушні кліпи в захоплюючі історії, які привертають увагу і не відпускають. А увага є вирішальною для багатьох з цих творців контенту, оскільки саме так вони розширюють свою аудиторію та залучають трафік до свого бізнесу. І якщо ви станете хорошим у цьому, ви зможете стягувати преміальні ціни та отримувати кілька клієнтів на суму понад 3, 5, 10 тисяч доларів на місяць. Переходимо до четвертого за нашим переліком, але до другого нашому хіт-параді пункту. Це психологія або коучинг. Зараз, коли ми знаходимося під впливом довготривалого стресу, це впливає на нашу можливість досягати результатів, концентруватися загалом на наше ментальне здоров'я. Тому допомога спеціаліста тримати себе в продуктивному стані, бути достатньо розслабленими, щоб ініціювати творчий потік, дуже важливо. Обов'язково, щоб у вас була профільна освіта щодо цих напрямків, але також потрібно, щоб ви розуміли, з якими складнощами стикаються люди, коли будують бізнес в цифровій економіці. Це може бути робота зі страхом проявлятися, відсутність творчого стану через хронічний стрес, неможливість концентруватися та тримати увагу або навпаки невміння залучати та утримувати увагу інших. Тут безліч викликів. Думаю, що навіть якщо ви самі психолог або коуч, ви все одно стикаєтесь зі схожими проблемами при просуванні власної практики. Почніть з вирішування своїх викликів, а потім допомагайте іншим, використовуючи свою освіту та власний досвід. Хіт номер один в нашому хіт-параді – це арбітраж трафіка. Перше місце в цьому році, на мою думку, займає саме він. Арбітраж трафіку – це можливість залучати клієнтів. Раніше цим займались таргетологи, маркетингові агенції або рекламні компанії. Але в них усіх була проблема. Ніхто не бажав брати фінансову відповідальність за результат на себе. Арбітраж – це зовсім інший підхід, який передбачає залучення клієнтів по певній ціні. Наприклад, я як власник готова платити за кожного клієнта, наприклад, 200 гривень, а арбітражник вміє організувати його по 100 гривень. Він заробляє на різниці.
Тобто це вже доросла гра і вміння працювати на результат. Зараз арбітражники багато працюють відносно сумнівними напрямками: азартні ігри, букмекерські контори та інше. Але для того, щоб створювати дійсно крутий результат, вони використовують безліч інструментів, постійно тестують нові підходи та ретельно вивчають психологію залучення уваги. Якщо ви навчитеся залучати трафік, ви завжди будете мати величезний попит на свої послуги. Отже, ми завершили наш хіт-парад. Давайте підіб'ємо підсумки. Для того, щоб знайти гарну ідею, потрібні три критерії. Краще починати з цифрових продуктів. Далі це потрібні бути навички або послуги, які допомагають просуватися в цифровій економіці, так як цих знань не вистачає в системній освіті. І третій критерій – це повинно бути рішення дійсно болісної теми. Не складно зробити сайт, складно зробити сайт, який продає. Не складно зробити монтаж відео, складно зробити так, щоб відео залучало увагу та утримувало її до кінця. Постав вподобайку, якщо знайшов круту ідею для себе або зловив інсайт. В наступному відео я розповім детальніше про саму бізнес-модель, що потрібно зробити, щоб це був дійсно бізнес, який частково працює самостійно, а не фріланс, який постійно вимагає вашого часу. Дякую вам за увагу та за довіру і до зустрічі в наступному відео.